Покарання за самоволку більше не буде. Верховна Рада готує зміни, які звільнять військових від кримінальної відповідальності за С З Ч. Докладніше далі. В українському парламенті готують законопроєкт, який передбачає, що військові, які самовільно залишають частину, не будуть нести кримінальної відповідальності. Це працюватиме лише в тому випадку, якщо військовослужбовець добровільно повернеться до війська. Про це повідомив народний депутат, член парламентського комітету з нацбезпеки, охорони та розвідки Федір Веніславський. Громадське повідомляє, що цей проєкт відрізняється від попереднього тим, що кримінальне провадження навіть не буде відкриватися. Веніславський пояснив, що чинний закон працює, але тільки тоді, коли людині вже повідомили про підозру і суд ухвалює рішення про звільнення її від відповідальності. А зараз хочуть прибрати саму можливість відкриття кримінального провадження. На думку Веніславського, це дуже багатьох стримує від повернення на військову службу, оскільки вони бояться отримати судимість. Крім того, Веніславський спростував інформацію про те, що у С З Ч зараз понад сто тисяч військових. Він каже, що насправді їх значно менше. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.